Друзі, всім привітик! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні понеділок, 17 листопада. Ну, світлом буде краще чи ні? А то засвічує, то дуже темно. Сьогодні понеділочок, новий день, новий тиждень, нові плани. Так що, друзі, всім вдалого дня, вдалого початку тижня і, звісно ж, гарного настрою і мирного неба над головою. Вихідні наші пройшли добре, приїжджали до нас гості, вітали Кірюшку ще. І мама моя приїжджала, племінничка. Так що приїжджали гості до нас, гарно відсвяткували день народження Кірюшика, поспілкувалися, побачилися, бо не дуже часто бачимося. Зараз більш по телефону зараз спілкуємося, не часто їздимо один до одного. Тому гарно провели час. І що? Знову будні, да, Ангелінка? Ми з Ангелінкою вдома. Чоловік також сьогодні вихідний, але поїхав за покупочками. Потрібно нам дещо там купити. Сьогодні він за покупками. А що, а ми продовжуємо працювати вдома, хатні справи. Нічого не змінилося, світло виключають, водичку виключають, речі не вспіваємо прати, не вспіваємо сушити, сушу в будинку, бо в нас вчора почався вечором, був дощик. Та й сьогодні зранку таке, знаєте, моросить, тому сиро, речі не встигають сохнути, тому сушимо і в будинку, і де тільки можна. Відео я не знімала, як ми проводили час на вихідних, тому, знаєте, так просто поспілкувалися спокійно, без камер, відпочили, а тепер все вперед, вперед далі працювати і жити своє життя. Що, Ангелінка, питки? Зараз дам попитки. Робила окрошку я, робила олів'є, картопельку, запікала стегенця. Нічого не знімала, не показувала. Так що всякі різні смаколички вже нам надоїли. Пора наварити борщику, тому зараз чоловік привезе там шматочок м'яса купе і зваримо сьогодні борщику. Да, Ангелюшка, вже всі скучили за звичною їдою, тому будемо сьогодні готувати борщик.
Зараз повинні виключити світло, тому що я з вами договорюю і йду на кухню, буду готувати борщ. А що буде ще цікавеньке за сьогоднішній день, тому буду вам знімати, буду показувати. Тому, друзі, я з вами. Всім дякую за увагу та підтримку. Гарного перегляду. Ага, що це?
Котові.
А, кошки наші.
Коски. Коски.
Ага, покапаємо. Ти від глистів не брав?
Ні. А у нас хіба нема?
А, в нас ж половинка є, да, ото ми їй дамо тоді тут.
У нас є.
Так, що тут? Наповнювач, ага, і... А ну покажи. О, диви, гарненькі. А де це, в маркетопті?
Ого.
Чи десь на дому?
Ні, в маркету.
Красиві. Пахнуть.
Ну це 5400, а тут 115 гривень десь.
5400. Надо було, може, ще. Хоча вони м'якуваті, да, якісь чи ні?
Та ще вибирав же, понімаєш, ну, вибрав, а там уже дуже не було.
Ні, ну гарні.
Може, оце появиться.
Це должні бути смачненькі.
Може появиться десь теж. То можна буде взяти ще.
Так що, друзі, купили ми трішки яблучок. Підкупили. Почом? Яка ціна, не помниш?
Получай 29 чи 28 ще.
29? Угу. Такі ароматні. Я думаю, що це смачні. Такі червоненькі. Я чую, щось пахне. Думаю, що воно пахне?
Ну це одне якось називається ром, типа.
Клас. Оце ром ти взяв?
І друге класична, там ще якась кубинська чи яка, не знаю.
А так ти змішане.
Воно змішується, да, і тоді ж, типа, дуже добре, кажуть, кофе.
Ну, молоти в нас є чим.
Да.
То в машині чути було.
Угу. Хоча закритий.
Якби ж гризло своє всунуть. Пахне гарно. Все, вже води нема, треба йти відключати, стиралка не достирала.
Ну та що? Тільки що.
Тобі мокру чи суху?
Оцю, що ти терла. Угу.
Друзі, в нас біда. В нас біда. Мало того, що відключають світ і немає води, часто не встигаємо брати, так в нас ще сьогодні потекла пралка.
Надо трошки вище. Щас її.
Почало видавати помилку на машинки. Підожди, щось тягнеш.
Нічого. Ага.
Все, держать?
Да, держи.
Потім почало підтікати знизу, і коли відкрили ось оцю штуку нижню, отам не буду показувати ногами, почало видавати помилку, і чоловік прийшов, відкрив отам знизу дверцю, у нас там носок. Яким він туди чудом потрапив, той носок, не зрозуміло. Все там почистили, витерли. Не знаю, що сталося. І що, шланг там нормально?
Та шланг вроді нормальний. І тут я дивлюся цей, може ото забився, та воно якось його почало перти через верх.
Коротше, відкрили оту дверцю, а там носок. Носок, там всякого набито, то зрозуміло. Ми то час від часу чистимо. Ну, але, може ж, ото носок, правда, попав якось. Забився і виперло воду всю знизу. Тут залило нам всю пральню.
Сральню.
Всю пральню залило. Тому нам ще і роботи додало.
Так.
Мало того, що і так роботи багато, ще й додало роботи. Ну, зато поли помили, да?
Пробуємо.
Освіжили. Зараз оце на 2 годинки включили світло, зараз чоловік провіряє.
Так, оце воно відкіля воно тут натекло. Це, мабуть, знизу тут, да?
Зараз будемо запускати машинку, спробуємо.
Підожди.
Ну, бо якщо поламалась машинка, то це все. Купити точно ми не зможемо її зараз, цю машинку. Ремонтувати це також дорого, а ну, це мені просто тупо тоді що, ставати, стирати і все. Вручну це завал. Це нічого не робити, тільки потрібно буде стирати. Я розумію, як наші мами, бабусі стирали, велика їм подяка, але я все ставиш, але я до цього не готова.
Так, ставимо. Та ще стільки стірки, це ж не то що.
Та ти що, да, це якби так постирати одну стірку в тиждень чи дві там хоча б, да. Ладно, ну, коли 3 стірки в день, то вибачте мене.
Постояло, чи? Ну так.
Ну так, десь вона й стояла, да.
Бо може оце посунулося?
Та ні.
Ні?
Наче так нормально вона стояла. Подай і далі.
Нічого, то я зроблю, бо воно просто там не цей. Хай. Нічого страшного.
Кукуруза.
Угу.
Оце ж все чисто, тільки не віджало. Зараз будемо пробувати, бо води нема. Закидали прання те, що вже було постіране, але не віджате. Зараз спробуємо. Піде чи не піде, Боже, тримаємо. Тримаємо кулачки і пальчики. Ти саме віджим поставиш?
Да.
Віджим, бо не маєш цього. Поняв? Та воно може не піти. Немає води в нас зараз. А ну.
Щас поки я це зніму, мабуть.
А що, щось трошки воно нарушилось, да?
Та отут защолка ота треба її зробити.
А, ти зробиш?
Да. Мені ж тут треба ще чи воно хоч.
Ну, круте. Щось там круте. Вже диви, 12, як швидко. А тоді, кстати, як той, то воно так на місці. Оце 15 я включила, а воно на місці стоїть. Може, реально, що носок був?
Ну та носок це по-любому там проблема, це однозначно.
Та воно йому мішало.
Просто мені ж треба, щоб отут. Що отут воно? Чи вода тут не тече? То одне.
А в нас тут ось, дивіться, гори прання. Гори прання. Зараз будемо прати. Ну, не зараз, а ночі, того що графік уже подивилися. І графік такий, що мені потрібно вставати з часу ночі, да? Десь час ночі до 3 буде і вода, буде світло. Тому то якраз в цей період потрібно це все перепрати. А кошечка тут грається, да, кицюнька? Ура, Саша!
А,
Співає.
ну так хорошо.
<laughs> Хух.
Короче, чоловік на місці.
Начебто чоловік врятував мене. А вдруг не віджалося? Віджало. А що, все рівно потекла вода?
Ну, ось дивися.
Де?
Вон. Бачиш?
А, ну да, все рівно тече. Так.
Може, стікало.
А може щось просто, ну, треба ще провіряти. Рано я обрадувалася, воно все рівно щось тече там. Може, воно щось прорвало. Давай. А шланг ото що там?
Та нічого.
Бачиш?
Ну да, натекло.
А ну, зараз дивимося, де воно капа. Ось під нього ніде. Зверху ніде.
Видно, він тріснув, то може даже, кстати, із-за той носка.
Може.
І погнало з-під низу ту воду.
Так, а це, виходить, тут шланг отакий і отакий. А я із нашої
А в нас нема шланга.
стиралки знімав.
Да? Може, ти поміняєш? Знаєш, десь тріщина.
Так, не так. Та тріщина по-любому.
Щось я так думаю. Може, воно репнуло, той носок же ж туди вперся.
Тріщина по-любому. А нам, мабуть, треба таке оцю штуку відкрутити.
Яку?
Та оце.
Ну, та дивися же ж.
Чого? Тому що воно все одно міша.
Це ж ти в курсі діла. Коротше, друзі, виявили ми таки, проблема є. Лопнув шланг зливний, да?
Да.
Ну, тріснув чи лопнув, чи як.
Та ні, там прокол. Там, видать, щось попало, воно прокололо.
Можливо, щось таке, може, навіть якась, знаєш, була, ну не булавка, а оця як.
Крепка там була, воно може й прокололо.
Скрепка.
Да.
Спробуємо заклеїти шланг, але зрозуміло, що це не дуже надійно, тому чоловік замовить додатково ще шланг. Тому ось така в нас біда, друзі. Хазяїн ремонтує.
Ага.
Аби тільки допомогло.
З Ангелінкою, з Валерією.
Що? <laughs> Ха-ха! Боже мої сонечки, як то це в тебе там такий під рукою?
Валера.
Ангелінка подарувала Кирюшки м'яку іграшку, гуся, ось такого гусіка, да? Синулька дуже довольний. І він назвав його Валера. <laughs> Ну, нічого. Тепер з ним не розстається, да, синуль?
Да.
<clears throat> Не розлей вода.
Це мій тепер самий любимий.
Тримаємо кулачки, щоб стиралка зробилася, дітки.
Да, Ангелюшка?
Люша, тобі треба це казати, тримай кулачки.
Та, Ангелюша. Ангелюша зна, що це батьків обов'язаності, їй одинаково.
Як це одинаково, вона ж теж переживає.
Чи зробити, чи ні. Ой, ну да. Бо скоро закінчиться.
Ну, вроді так як
Постільне скоро закінчиться. <clears throat> Той помазав.
Я помазав, закрив. Таки ж знайшли ту, ну, то я ж дивлюся, десь вона є.
Ну, бачиш, видно, шланг тріснув, як ото щось там ішло.
Да.
Що, Гердуська, в нас там машина, да? Машина, викачуємо каналізацію сьогодні, да, Гердусік? Зараз викачуємо. Настя. Так, це постирали, потрібно зараз познімати. Трішки просохло. Викачуємо каналізацію, бо вже все попідпирало зверху. Що в мене тут, друзі? Клумба вже така. Клумба вже некрасива, да? Ось барбарисик цей, листячко опадає вже із барбарису. Наскільки він красивий такий. Ось є навіть такі декоративні плоди. Звісно, що не їстівні. Да? І оця ось красунька хризантема. День продовжується, борщик вариться. Друзі, що з пральною машинкою? Тріснув зливний там шланг, тому поки що чоловік заклеїв, потрібно буде замінити на новий. Тому от такі справи, але на даний момент я врятована, можу прати поки що, але невідомо, скільки там же ж буде клей той триматися, тому чоловік замовив і поміняє обов'язково на новий. Так що ось такі в нас справи на сьогоднішній день.